Німці в Німеччині після Другої світової війни стали настільки патерналістичною нацією в стосунку до себе, в стосунку до самозбереження себе і своєї нації, якби, ну, раси європеїдної, настільки патерналістичними, що це працює вже на самознищення, цей патерналізм. Тобто, в двох словах, Меркель, якась Меркель, котру вони і вибирали, пропонує їм таке. От демократія у нас, ми повинні допомагати навіть дикунам, котрі можуть нас і знищити. Тобто, що Меркель каже? Нехай вас, етнічних німців, буде меншість, а дикунів більшість. Вони попрацюють, закінч-, закінчиться в Сирії війна, і ми їх якби відійшлемо назад. І німці думають, ну, і добре, ми ж демократична нація. А Меркель сама нам наражає німців. Ось так то вони мислять, що хтось за них щось повинен зробити. І жодної відповідальності вже після Другої світової війни вони брати на себе не хотять.
Einfahrt R B C
Бо вони будуть тим самим фашистами, вони будуть нацистами, якщо вони щось будуть піклуватися о своїй нації, дбати.
Elbwil.
Але ж вони навіть не розуміють, що ніхто, окрім них, не задбає, не попіклується о свої, о збереженні самих себе. Так само, як і українці, теж патерналістичний совком нарід, нація, на яких би мовах вони не розмовляли. Це все від совка. До совка від царської імперії. До царської імперії ще від чого. Ось така схожість з патерналізмом і у німців, і у українців. Так що українці, хоч і independence, незалежність, виникає, происходить від різних причин, то наслідки бувають такі саме фатальні, як для України, так і для Німеччини. Ну, наприклад, для Німеччини це була якби умовно відома незалежність від англосаксів, котрі ненавидили німців після Другої світової, і радянська совдепічна воровська біомаса, котра володарювала німцями.
Після величезного шоку, після невдалого фюрера Гітлера, котрий, ну, змарнував, котрий знищив самий ліпший кольор німецької нації, і зараз замість цього кольору барв німецької нації ми наблюдаємо кого? Зовсім не кольор німецький, а будь-кого, будь-якої примітивної дикун-, дикунської культури піплов. Тобто від шоку після Другої світової війни, після розпірдалення цілої, ці-, цілковитої Німеччини, все ж таки хоч якийсь умовний на варунках англосаксів отримали німці незалежність. І після цього підкорювались, підчинялись забаганкам цього лівачества, котре розбавило вщент як і себе в Англії, так і в Німеччині, в Deutschland, німецьку націю, німецьку культуру, будь-ким, будь-якою дичиною, від ел ге бе те до арабів. Це так тільки умовно. І ще будь-якої субкультури дикунської. Зараз от стоїть бидло, курить марихуану, рядом стоять діти, то сьо. Як вони мають реагувати? Теж палити, курити це. Щоб взагалі виродилась німецька нація, щоб в далеких хуторах тільки залишилась. Ну це німцям це досталося, от таке наслідіє. А українцям, як не, не то, що так на халяву, але після розпаду ес ес ер досталося independence, незалежність. І замість того, щоб шибко-шибко за поляками відразу вступити в НАТО, то вони почали, ну, навіщо нам НАТО, коли є дешевий газ російський, є класні фільми російські, пропагандистські, возвеличуючі совок і тому подібне, совковий образ життя. Бо це ж приємно для душі, бо так привично, тобто по накатане, по условно устойчивим совковим рефлексам. Тобто тебе, до тебе прийшли, до твоєї хати, до твоєї оселі, ти майже не боронив її, бо в Києві було півмільйона п'ятсот шістдесят тисяч киян, а банда Муравйова була десять тисячна. Після Харкова, в Харкові сім тисяч плюс-мінус, і в Києві вже зрекрутувала бидля, бидлоту комуняцьку, там арсенали срані і тому подібне, дійшли до Києва і повбивали. Петлюра перебачив і відступив. Повбивали десять тисяч відразу киян, випалювали хрести вагітним, вагітним жінкам і тому подібне. Тобто потім Сталінські репресії, вивоз українців і приручування українців через якоби давання їм, ну, українську нібито культуру, так шароварною, пере, чересчур шароварною, щоб це сподобалось, що нібито ми, ну, зло, не зло, а ось вам шароварна ваша нібито культура. Тобто ось вам дешевий російський газ з порівнянням до Європи, який там дорогий. І направді. Тобто поляки вступили в НАТО, там, де дорогий газ, і горя не знали потім з порівнянням до нападу на Україну. Потім стоїть Уршула фон дер Ляєн, wonderful girl, Mädchen, Frau, і розмовляє щось, якийсь пафос тне, несе в уряді Меркель. І в ті саме хвилини, минути, секунди Бундесвер скорочується. Коротше, нічого не плаває, нічого не літає, сто тисяч, скільки там Бундесвера залишилось. Далі рівняємо уряд Ющенка до Ющенка. Ну, мерзоту Януковича ми взагалі не, не, не обговорюємо. Тобто, всі майже уряди і говорять, говорять пафос, стоять на мітингах, розповідають про історичні регалії, про патріотичні речі, одягають вишиванку, і в ті самі хвилини, минути, втрачається міць війська українського. Тобто, взагалі втрачається обороноздатність України. Ось вам і, не, і ціна незалежності. Дайте в руки нам баян, ми порвем його к херям. Ось така незалежність, що в Німеччині, що в Україні. І ніхто ж не хоче аналізувати, бо це ж трудно. А ліпше пошароварити, і воно само, Меркель наражає нам ще там сто мільйонів, а араби ніби там саме поїдуть. Так само і українці, хтось там їх оборонить, і політично оборонить, а ми поспіваємо класні пісні, вишиванки одягнемо. А хтось за нас це зробить. Це ж чистої води патерналізм як в Німеччині, так і в Україні, і в інших містах, селах, ландах і країнах. Ну, але ж таки Польща, ну, зрозуміла це і вступила в НАТО, і поляки вступили, хоча ж там половина на половину було, але в Україні далеко не, далеко не половина, а там процентів десять, там двадцять чи тридцять за НАТО, котрі були хо-хо-хо, куртуазні, ну нехай уже. Але ж ми пам'ятаємо наш Зв'язок Радянський, курди, ес ес ер, як там було затишно, так? Ось вам і затишок, і прилабав. А тепер розповідають, що там розмінували Юго-Восток.
Бо Юго-Восток же ж, це ж що? Це ж більшість там ватників було. А тепер вони почали розуміти, що це таке. Коли С С С Р хотіли вони і нічого не бачили. Ностальгію свою при, при єба, хрі, хреня, хренотінь оцю хотіли замість, замість розвитку, замість тому всього. От і отримали. Але ж почекайте, патріоти України, нормальні люди можуть направді з такими аргументами виступати, що ви ж дивіться, ти ж дивіться, що вся Європа, о, цілий світ нас, нас, українців, підтримує і кричить «Слава Україні! Героям слава!» Коли колись то було заборонено, заказано, forbidden, verboten, коротше, тотальне. Не можна було цього казати. А це ж Степан Андрійович казав. І тепер, як і УПА, вся Європа, цілий світ повторяє: «Слава Україні! Героям слава!» Але ж це за рахунок смертей українців на фронті. Що ліпше ми будемо це говорити, ніж самим воювати проти росіян і ніж давати зброю. От ми будемо казати «Слава Україні», а ви там воюйте, і буде вам слава. Тобто я не кажу взагалі за желудокишечну масу совков, совків з українським пашпортом, то взагалі не українці. То до них звертатися з якимось зрозумінням, до якогось аналітичної тлумачень без сенсу. Так само, то як до мавпи в зоо десь звернутися і з нею розмовляти. То без сенсу. Люди нічого не мають. Для того я і звертаюся до українців, котрі щось розуміють, щось мають, мають аналізувати. Аналізувати о тому, що є, окрім культури, котра, ну, це добре, це супер, це класно, підтримувати. Але є ще й політична боротьба, військова боротьба в Німеччині і в Європі, котру вони не роблять, українці. Це роблять за них на фронті бійці. Якщо б вони не робили, то вже б зрекрутувані інші українці, совки-ватники, пішли мільйонами на Європу, і жодної тут підтримки би українцям не було, а їх в резервації відіслали на якісь праці, роботи, чи взагалі пердольте ви десь до Ірану, чи до, до третіх країн, тільки щоб ви не були, бо вас вже зрекрутували, ви вже нападаєте на Німеччину, вже нападаєте на Європу. Це українці не розуміють. Для того вон їм легше кричати шароварщину замість боротьби, хоча ж би політичної боротьби, щоб, щоб збільшилась допомога військова насамперед і тому подібне, щоб, ну, не було тих кон-, кі-, кончених політиків в Європі. На них треба впливати.
Не, не ла-ла-ла, шалала, поаплодували, сказали, які ми круті, і пішли пододому і тому подібне по класним місцям перебування. Замість того бійці вже який рік на фронті, вони не підуть додому по класним місцям перебування. Вони життя своє віддають за цих олухів Європі котрі. Так що я ж кажу, щоб відновити хоч як-то німецьку націю, треба, як в недавні часи, створювати табори Лебенсборн, наприклад. І українців, щоб повернути патріотів, вони ж мусять народитися не від ватників і не від шароварних крикунів. Це ж повинні бути розуміли українці, хто ж їх виховає. Якщо їх виховувати як в часи незалежності, це будуть крикуни, шароварщики, крадії в вишиванках. І більш нічого, котрі будуть зменшувати і зменшувати знову силу, міць України. Так що це можна годинами розповідати, це без сенсу, допоки знову біда не прийде і не накриє. Тоді починають щось розуміти. Так само і німці, бла-бла-бла, втрачають німецьку націю. Так само і українці, бла-бла-бла, і гублять, втрачають самий ліпший кольор української нації напередки, котрий, ну, поки що не возобновим. Тобто замість реальної, принаймні в Європі, політичної боротьби, слава, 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 і так все за-, заговорюється і втрачається. Заговорюється і втрачається, як в часи незалежності. Тобто шароварникам дуже вигідно кричати «Слава Україні» і нічого не робити. Бо не вони вмирають на передовій, без зброї і тому подібне. А вони тут жирують. Ну, хто, не, не то, що жирують, ну, це ліпше, ніж на передовій. Тому вони і кричать, щоб нічого не робити, а щоб за них хтось воював. А вони тут тільки кричали, що ми ж от кричимо, все нормально, а ви там кріпітесь.